Протягом останніх кількох тижнів військові експерти обговорюють ймовірність окупації Сумської області. Ситуацію підігріла заява президента Володимира Зеленського щодо підготовки удару по Сумщині з боку Росії. Після оголошення евакуації у низці прикордонних населених пунктів українці почали всерйоз побоюватися повторення сценарію 22-го року, коли росіяни прорвалися на Київщину з півночі. Наскільки реалістично виглядає цей план у 25-му, пояснив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За словами експерта, у 2024 році Курська операція створила буфер безпеки і на 7 місяців звела загрозу прориву окупантів у Сумській області до мінімуму. Сьогодні, хоча буферна зона у Суджанському районі і зберігається, противник все ж намагається зайти на Сумщину. Це робиться для демонстрації сили та імітації потенціалу армії РФ, пише обоз.UA. На сьогодні у Курській області зосереджено близько 60 тисяч особового складу російських військ. У 2022 році окупанти наступали у меншій кількості, але діяли в набагато кращій комплектації. При цьому росіяни не змогли захопити Суми і навіть створити фактор оточення міста. З урахуванням нинішнього забезпечення російських підрозділів виникає закономірне питання, якою технікою вони штурмуватимуть Суми. Для прикладу, у травні 24-го року 55 тисяч росіян у складі Білгородського угруповання розпочали наступ на Харківщину. Сьогодні воно все ще продовжує стирчати на півночі, сковане і методично перемелюване. За цей час окупанти так і не дісталися навіть невеликого населеного пункту Липці і вперлися рогом у Вовчанськ, зазначає Коваленко. Повертаючись до Курського угруповання, воно основним своїм складом зосереджено у районі Суджі та біля неї, адже українські війська продовжують контролювати частину Суджанського району. Це значно ускладнює росіянам формування ударної тактичної групи для наступу. Для цього окупантам доведеться одночасно контролювати сиру лінію бойових зіткнень і готувати епічний наступ на обласний центр площею понад 95 квадратних кілометрів. Для порівняння, Суми втричі більші за Авдіївку, у наступі на яку було зосереджено близько 80 тисяч особового складу. За словами експерта, немає жодного секрету в тому, що диверсійна діяльність уздовж всього кордону є регулярною з обох сторін. Саме тому на цих ділянках зберігаються сили для контрдиверсійних дій. Зараз російські підрозділи метушаться невеликими групами в лісопосадках по адміністративному кордону Хотінської та Юнаківської сільських громад зі спробами виходу вниз по річці Локня на Басівку. Їхні дії більше схожі саме на класичну диверсійну діяльність, ніж на наступальну загальновійськову операцію, пояснює Олександр Коваленко. При цьому дії окупантів найближчим часом справді можуть бути посилені, але не настільки, щоб становити загрозу для окупації Сумської області чи Сум. Сил і засобів у них для цього фізично не вистачатиме, оскільки поки що існує буферна зона в Суджанському районі. Водночас ворог може створити імітацію наступу для розгону панічних настроїв серед тих, хто не розуміється на військовій науці. Причому це стосується не лише низових споживачів інформаційного фастфуду, а й представників владних структур деяких наших партнерів, зазначає експерт.
Українські військові випробували та провели перше бойове застосування ракети вітчизняного виробництва з радіусом дії 1000 кілометрів. За словами президента Володимира Зеленського, розробка отримала назву «Довгий Нептун». Докладніше про нову українську ракету далі. Підписуйтесь на наш канал. Раніше найпотужнішими ракетами на озброєнні в Україні були американські «Атакамс» і британо-французькі «Storm Shadow». Втім, навіть вони були надані нам у модифікаціях, що обмежують радіус дії кількома сотнями кілометрів. Про те, що Україна працює над довгим Нептуном, модифікацією вже існуючого Нептуна, стало відомо ще наприкінці 23-го року. Попередня версія мала бойову частину вагою 150 кілограмів і дальність ураження 300 кілометрів. Нова ж ракета є дійсно унікальною, адже завдяки інноваціям може нести до 300 кілограмів вибухівки і долати близько 1000 кілометрів. За словами льотчика-інструктора, військового експерта Романа Світана, ймовірно, саме довгий Нептун уразив нафтопереробний завод у Туапсе 14 березня. Також експерт зазначив, що за загальними характеристиками українську розробку можна прирівняти до російської ракети Х-35, яка завдає ударів по наземних цілях, але все ж програє довгому Нептуну. Останній має інерційну систему наведення та радіолокаційну голівку, що бачить цілі приблизно за 20 кілометрів. Це робить ракету справді унікальною, пише 24 канал. Своєю чергою ветеран російсько-української війни, майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман в ефірі Радіо НВ зазначив, що, маючи на озброєнні такі ракети, Україна може не обмежуватися лише ударами по нафтопереробних заводах чи складах з боєприпасами. Завдяки довгому Нептуну атаки вглиб Росії будуть у рази потужнішими та ефективнішими. Особливої актуальності цей технологічний прорив набуває через нестабільну ситуацію з наданням Україні далекобійного озброєння з боку США. З кожним роком Росія все більше скочується у неоцаризм. Якби не кортіло Владіміру Путіну правити вічно, старість непрозоро натякає, що не за горами той день, коли влада вислизне з його рук. Розуміючи це, найближче оточення диктатора почало боротьбу за сфери впливу у Росії, пише The Times. Цікаво, що через відсутність у глави Кремля дорослих синів головними конкурентками у цій битві є жінки. Докладніше про те, як родички та коханки Путіна рвуться до влади, далі підписуйтесь на наш канал. 52-річна Ганна Цивільєва, дочка двоюрідного брата президента РФ Євгена Путіна. Попри повну відсутність досвіду, у червні 24-го року вона була призначена на посаду заступника міністра оборони РФ. За даними британської розвідки, таке кадрове рішення спантеличило навіть звиклих до тотальної корупції та кумівства російських посадовців та олігархів. Недосвідченість Цивільєвої стала очевидною у грудні, коли, виступаючи в Державній думі, вона випадково розкрила держтаємницю щодо 48 тисяч зниклих безвісти російських солдатів. Ще один скандал спалахнув у березні 25-го. Російські журналісти з'ясували, що підсудні за кримінальними статтями робили пожертвування до Державного фонду ветеранів в обмін на пом'якшення вироку. Головою фонду виявилася племінниця Путіна.
Владімір Путін ніколи не говорить про своїх дітей. Негласне табу на згадку їхніх імен і біографій у російських ЗМІ стосується навіть двох його доньок, народжених у законному шлюбі. Раніше 39-річна Марія Воронцова та 38-річна Катерина Тихонова вкрай рідко з'являлися у публічному просторі. Втім, за 10 днів до призначення Цивілєвої заступником міністра оборони вони обидві виступили з промовами на Петербурзькому економічному форумі. Цей захід вважається важливим та престижним для російської еліти. У січні Воронцова, яка за освітою є лікарем-ендокринологом, також дала дуже незвичайне інтерв'ю, у якому розповіла про цінність людського життя в Росії. Колишня олімпійська чемпіонка з художньої гімнастики, 41-річна Аліна Кабаєва, давно вважається коханкою або навіть дружиною Владіміра Путіна. Ба більше, подейкують, що за останні 10 років вона народила від диктатора щонайменше двох дітей. Після завершення спортивної кар'єри Кабаєва також не часто з'являлась на публіці. Однак у 22-му році за щедрої державної підтримки вона раптом заснувала власну академію художньої гімнастики «Небесна грація». З цього моменту вона стала постійним гостем на національному телебаченні. Ба більше, торік Кабаєва була тренером команди академії на іграх БРІКС у Казані. Там вона прямо змагалася зі збірною Росії, яку очолювала її колишня тренерка Ірина Вінер. За словами свідків, через це між ними виникла напруженість. Коли журі присудило перемогу вихованці Кабаєвої Марії Борисовій, Вінер з трибуни нецензурно і голосно послала переможницю на три літери, звертаючись при цьому до Кабаєвої. Вже за 4 місяці було оголошено, що Вінер залишає посаду головного тренера збірної Росії після 24 років роботи. Поки що невідомо, кого саме Владімір Путін обере своїм наступником і чи встигне це зробити. Втім, вже зараз очевидно, що за його крісло буде точитися жорстока боротьба, і не виключено, що у ній зійдуться усі жінки диктатора. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.